Добрий вечір.
І вам не хворіти.
<laughs> Бачив, бачите, як співпадіння. Це я дивився на Ютубі ваше спілкування з росіянами.
З сапами.
Ну так. Але, правда, ви... <coughs> Ой, секундочку, мені незручно, тому що я вже <laughs> час пізній. А ви, до речі, ну не знаю, можливо, ви не признаєтесь, ви з Білгорода чи з Харкова?
З Харкова, звісно, з Харкова.
А, ні, тому що ви...
Да, я під VPN ходжу і під їх прапором. Ну, тобто, це така тактика, бо це ж війна, а війна, як писав ще Сунь-Цзи, це шлях омани. Ми не можемо в білому пальто вести цю боротьбу. Тому так.
Ага, ну тепер я зрозумів. Тому що на Ютубі дуже, дуже багато ваших роликів, <laughs> ви самі розумієте.
Ну, кожен день роблю, кожен день роблю. Харків, Салтівка, метро.
Зрозуміло. Ну,
Харків, Салтівка, метро Студентське.
зрозуміло. А ні, ну те, що ви розумна людина, то це вже зрозуміло. Слухайте,
Дякую, тут вам не перебільшуйте, не перебільшуйте.
ні, мене просто, я просто цього не розумію. Яка ваша думка? Майже кожен день бомблять оціми кабами, хабами, літаки взлітають.
Кабами, кабами.
Невже кабами? Невже, ну є же радари, наприклад, де взлітають.
Так вони відслідковуються, ну, звісно, вони відслідковуються. Я кожен день бачу з точки пуску ці бомби. І ну, до точки падіння ні, бо тут же, коли вони прилітають, це можуть бути варіанти, але точку пуску майже всі харків'яни бачать і знають. І розуміють, що 4-5 хвилин зараз прилетить.
Ні, ну ці...
Куди? Тільки район. Ну, на що?
Ні, я не про це. Щоб випустити цю бомбу крилату, то літак повинен піднятись на висоту десь кілометрів 10 і летіти на швидкості.
8-12, 8-12, так. Ну, в залежності від того, куди він її пускає, так.
Так, і летіти на швидкість, я не про це. Він повинен летіти на швидкості до, ну, майже звукова.
Радари його бачать.
Так.
Чому наші МіГи, чому F-16 десь котрі низенько летять, а потім підлітають і не запускають ракету? Чи наша оборона не запускає 70 кілометрів вже?
70 кілометрів, 70 кілометрів – це точка пуску.
Це ж така відстань.
Вони на цій відстані бувають менше, ніж хвилину.
Так.
Розумієте, ну що значить все рівно?
Ну все рівно.
З вашої точки зору, якщо слідкувати за вашою логікою, то наші літаки повинні постійно баражувати десь в зоні пуску. А в такому випадку вони будуть цілі до ворожих ракет, до ворожої ППО. Якщо нам не дають збивати, не давали, ну досі збивати на ворожу територію і їх літаки, то їм у них заборон нема. Це по-перше. А по-друге, давайте не забувати, що в них є ракети повітря-повітря дальністю 300 кілометрів. Р або 47, або 37, я вже не пам'ятаю маркировку, але майже 300 кілометрів. І зробити з літаків мішені, з якою метою? Втратити літаки? Вони ж нічого не досягнуть. А якщо на аеродромах підскоку вони будуть злітати з аеродромів підскоку Полтава або там Коротич, який завжди під ударами, ми будемо втрачати тільки літаки завжди. З кожного виліту.
Нам передали, ви правильно сказали, що в рашистів є ракети 300 кілометрів, ну 350.
Повітря, повітря, да.
А нам вже передали радари, котрі <laughs>
Ну да, передали, да, ну, це звісно так.
літають і бачать за... Ну, так а вони що, не можуть літати і відслідковувати?
Це менше хвилини.
Оце все.
Вони в зоні, коли їх бачать радари, вони в зоні менше хвилини. А літаки, які нам продали, це один. І він не весь час в повітрі.
Два, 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 два.
Ну добре, нехай два. І вони не весь час в повітрі і не на сході України. А їх дальність 600 кілометрів цих літаків.
Ні, а чому ви говорите, що пуск ракети, російський літак рашистський, одна хвилина? Я не впевнений, що він за одну хвилину...
Ні, я не сказав, що пуск. Я так не сказав. Я сказав, що бомба летить 3-4 хвилини до міста, а заходить на пускові літак.
Да я не про бомбу. Я не...
Менше хвилини він знаходиться в зоні, де його бачать радари, ну, наші, ну, на кшталт С-300, Петріотів. Вони заходять в зону, де їх бачать радари, на одну хвилину не більше.
Пускають і уходять.
Ні. Мені тут щось не зрозуміло. Вони піднімаються, рашистські літаки.
Ось їх починають бачити.
Йому, щоб пустити бомбу, то йому потрібно піднятись на 10 кілометрів. Ну, плюс-мінус, скажімо так.
Ось він піднявся, пустив і пішов. Все.
Скільки хвилин йому потрібно піднятись?
Хвилина, хвилина. Скоропідйомність літаків, таких як Су-35, Су-34, з висоти, де їх не бачать радари, до 8, ну, 10 це максимум, куди воно піднімається для пусків.
Ага.
Максимум хвилина.
Ага. Тобто їм потрібно, вони летять десь, ну, 30 метрів над землею, я так розумію, ну, 50, ну, над землею.
Ну, не знаю, скільки там метрів над землею. Ну, там їх ніде не бачать.
Тобто наші радари, ага, радари не...
Там, де їх не бачать.
Ага, а потім
Потім вони піднімаються, пускають і уходять. Все.
Ага, оце ж я хотів вас запитати про це.
Ну, ви зрозумієте, я не ППОшник. Це те, я вам розповідаю з того, що я сам прочитав в ну, підручники ж є, а коли ти живеш в Харкові, то це цікаво, щоб розуміти, що воно коїться.
Ага, зрозуміло.
Я, можливо, помиляюсь, але це я так бачу.
Ні, ну це бідацтво.
Я не ППОшник, зрозумійте мене.
Зрозуміло. Ні, ну бідацтво, там, це Харків, там обстріли, да, кожен день.
Ну, це біда, це біда. Це насправді біда.
Я в Києві мешкаю.
Суми, Харків, Запоріжжя, це біда.
Ага. А ще такий варіант, я не знаю, це ж там десь оці бомбардувальники летять з Енгельса чи де він. Вони ж потім летять на Каспійське море, щоб там ракети не падали.
Туди ми не дістаємо.
Їх ж... Ні, ну, а чому такий варіант, наприклад, якщо б наші літаки летять низько над землею,
Над російською територією
радари ж наші, ну так, над землею 30 метрів, 50 метрів. Підлетіли, захопили оці <laughs> їхні,
радіус бойової дії наших літаків значно менше, ніж російських, бо їх не модернізували. Такі літаки, як Міг-29, Су-27, мають дуже невеликий бойовий радіус.
ну, Ну, F-16 вже є, мабуть, в Україні. Могли б.
F-16 є, або їх оснастити, ну, це ж теж невеликий бойовий радіус порівняння, наприклад, з стратегічними бомбардувальниками. Це зовсім не можна порівняти. Ти ж летять на тисячі кілометрів, а в цих сотні кілометрів. Ось велика різниця.
Ні, ну, напрямок то відомий вже, як вони летять, вже
Ми не дістанемо їх, не дістанемо. Це неможливо.
і навіть ракета не дістане. Тобто потрібна ракета.
Ні, треба знищувати аеродроми.
Зрозуміло. Ах, бідацтво, бідацтво. Навіть рішення.
Та зараз краще. Коли по нас гатили С-300 кожен день просто безперервно, було гірше. Зараз, ну, чесно кажучи, більш страшно, тому що каби, вони мають більш важку бойову частину, і коли прилітає, просто складаються дома. С-300, ну, пошкодить, ну, куди воно впаде, Бог його зна, бо воно падає вертикально вниз. А каб же ж летить настильною траєкторією, і можливість зустріти домівку якусь багатоповерхівку значно більша.
Ага.
Ну, чисто з статистичної точки зору. Тому і зараз, ну, страшніше, страшніше, чесно. Але я пам'ятаю 22-й рік, і чесно, зараз нормально в порівнянні з 22-м.
Угу. Ну, <laughs> нормально, коли бачиш, що постійно по телебаченню новини, що Харків обстрілюють, то це мені на серці дуже болить. Я навіть і рішення не знаю, яке рішення, хто думає, що аеродроми.
Аеродроми, аеродроми, аеродроми. Да, збивати літаки – це насправді рішення. Але для цього повинен бути паритет в повітрі. У нас його нема. У них літаків значно більше. Тому аеродроми, аеродроми, склади з БК, склади з паливом. Ну, тільки таке рішення. І це рішення, насправді.
Ну, це один як із варіантів.
Ну, подивіться, з С-300 стало значно легше.
Один із варіантів. Якби нам.
Як тільки почали працювати в Курську і працювати більш-менш по Білгороду, С-300 на Харків майже не летить. А раніше це було просто жах.
Ага. Було так, постійно було повідомлення, що С-300, С-300, там одна хвилина.
Це був просто жах. Зараз з цим стало легше. 40 секунд.
Ну, до хвилини.
Ну да, а зараз каби 4 хвилини. Ну, 4 хвилини краще, ніж 40 секунд, <laughs> чесно кажучи.
Ну, все рівно. <laughs> Смерть летить, що 40 секунд, що 4 хвилини, не встигнеш зреагувати.
Як казав капітан Титаренко, будем жити.
А, <laughs> ну, так. Ну, нам від цього не легше.
Нічого, нічого.
Все.
Нічого.
Ну, ми то тримаємось, але я бачу, що в моєму віці то мені вже не <laughs> хочеться жити 66 років.
Все. А скільки вам?
Все рівно, що хоч помреш, ну, таке. Але,
Моїй матері 86. І, чесно кажучи, я їй навіть інколи заздрю. Вона майже не чує, і вона майже не чує вибухів. І сказати їй там, що треба в коридор піти, ну, складно.
ну я розумію. Ну, ви коли сирени виють, і коли тут ще по Києву, я в Києві мешкаю, то все рівно десь там бабах, зараз вже на околицях десь бабахають, збивають, ну все рівно там палиться.
Вона їх не чує. Ні, на околицях нас виє завжди. І як працює арта, вона просто не мовчить 24 на 7. Арт-дуеля з півночі 24 на 7. Ну, на це вже не звертаєш увагу. На це вже не звертаєш уваги.
Коротше, що я можу одне? Я можу одне сказати, що у нас і армія була, і сила була, все розпродали, все прокакали.
Нічого, у нас все ще є. У нас все ще є.
Що цікаво, коли рушницю, ну, тесть помер, була рушниця мисливська, то я просто поїхав в райвідділ, її, ну, перереєстрував, там, заплатив там якісь копійки. А зараз, щоб отримати мисливську зброю, то потрібно ще і страхування потрібно, і потрібно ще курси пройти.
Ну, формально так завжди було. Просто раніше за це брали.
Ні, коли.
Ні, ну то я знаю точно. Дозвільна система завжди передбачала і страхування, і курси. Просто це вирішувалось за невеличкі гроші.
Ну, курси, да не було ніяких курсів. Що ви мені розказуєте? Не було ні курсів.
Та, ну, ви підписували документи, що ви прийшли, інструктаж, то, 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 то.
Я ж пона... Ну, так ну, вибачте, інструктаж це одне, а курси це інше.
Так це є ж курси.
А курси це коли йдеш місяць, фірму організували, і потрібно кошти платити, і потрібно ходити.
Ну, це годівничка, так.
Ну, Ну так оце ж я про це і кажу. А був в Ізраїлі, подорож була ще, ну раніше ще, раніше. Так там люди ходили, довіряли, автомати носили військові, і жінки носили. Оце у них так <laughs> було.
В Швейцарії теж кожна родина має зброю.
Ні, ну людям довіряють, а нам ж наша ж влада нашим людям не довіряє.
Довіряють. Наша влада нас боїться.
От <laughs> ні, вона не боїться, вона нам, ну зрозуміло, що так, <laughs> боїться так. <laughs> От коли почалась війна, це ж 24-го, я дивлюсь в окно, вже бабахнуло, вже зрозумів, що війна. І мене зразу в таке ось злість така. Де мій автомат Калашникова, щоб я зразу
Ех ти.
Как вы уже, кацапы, все надоели, бля.
Роз'єдналася. Ой, згоден з тобою, ой, згоден. Роз'єдналась, на жаль.